Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Анонсували про те, що маємо на зв'язку нашу неймовірну талановиту Джамалу, яка зараз в Польщі активно готується, готується танцювати заради України, створювати багато нових крутих благодійних проєктів разом. Джамала, хочемо вже тебе бачити, хочете бачити вже вся Україна.
Джа!
Добрий ранок, добрий ранок, Тимуре, Валентина.
Яка ж ти красива!
Дякую, що, щ- дякую, що запросили, дякую, що зі мною. Я така щаслива почути хоча б трохи е, новин <laughs> завдяки вам про е, королеву, принцес і це все. І навіть трошки якось для себе е, декілька секунд відпочила. Добрий ранок вам.
Привіт!
Доброго раночку тобі.
Ми бачимо, ти неймовірно сяюча, в активній, напевно, підготовці.
Так.
Розкажи, як в тебе зараз все відбувається? Скільки ти часу можеш віддавати на підготовку цьому проекту великому, а скільки на творчість?
Е, ну, е, чесно кажучи, це дуже багато е, часу, тому що ми знаємо, що якщо ти хочеш бачити результат на паркеті, е, а не просто приймати участь, а дійсно танцювати, то це багато годин, тому що, як ми знаємо, танцюристи взагалі це, цьому присвячують все своє життя. Це як е, будь-яка людина в професії, а ми маємо це е, ви- вивчити там певний та-, танок за тиждень, і завжди це було навіть менше. Е, дуже-дуже важко, по вісім, дев'ять годин, дванадцять годин. Е, буває різне, да. Але зараз я намагаюся зробити все, щоб, е, особливо, е, в першому, в першому ефірі, де буде, м, все розказано і показано про нас з вами, і я зараз відчуваю таку на собі відповідальність, наче ви всі зі мною будете танцювати, розумієте? І тому я готуюсь дуже-дуже ретельно.
Так і буде. Слухай, ну у тебе ж є все ж таки вже базочка, так, після наших танців з зірками.
А, так, я можу сказати, що, звичайно, завдяки Антону Нестерко, який мене навчав, і всій команді «Танців з зірками», я, е, дійсно відчуваю себе, е, трохи, м, е, ну, більш впевненою, можна сказати, але все одно, все одно, м, <laughs> все одно треба працювати і дуже багато працювати, так.
Ну і ще одне, ти е, польську вже трішки вивчила, як ти з Яцеком, своїм новим партнером, спілкуєшся?
Ам, спілкуюся англійською, українською, він дуже добре мене розуміє. І Ну, по по- польську за чотири дні <laughs> так само я ще не, не вивчила, але, звичайно, хочеться потрохи так само і робити їм приємно, коли ти все одно розмовляєш на рідній мові, це, це завжди приємно.
Так.
Це абсолютно вірно. Ну,
Слухай, ну Яцек, він же ж, мало того, що він переможець уже таки танців з зірками польським, так?
А,
Він е, прямо зараз готується стати батьком, так?
да.
І у своїх соцмережах він ділиться такими неймовірно позитивними фото, відео, історіями зі своєю вагітною дружиною.
Так.
Е, чи питав, от ти питаєш у нього порад з танців, а він, може, в тебе питав порад із батьківства?
Так є, так є, це по-польську. А, а, е, звичайно, знаєте, е, приходить е, на наші репетиції
<laughs>
вау.
його е, жінка вагітна, вона танцюристка, вона так само перемогла в танцях, і вона дуже нам допомагає, іноді знімає відео, підказує і, е, і, і питає іноді в мене якісь, е, якісь е, рекомендації, е, переживає з приводу там якихось моментів, е, і це, це ми обговорюємо е, за, там, не знаю, якимись хвилинними паузами. <laughs>
Клас, клас, клас.
Дуже зворушливе відео. Ну, ми будемо спостерігати, вболівати і можемо голосувати так само. Ну, а повернемося ще трішки до такої нашої, знаєш, важливої теми, бо ти з особливою місією в Польщі, особливою місією на танцях з зірками.
Так.
Більше шести мільйонів українців вимушено виїхали за кордон, і ти спільно з Міністерством закордонних справ випустила трек вдячності країнам, які нас підтримують.
Так. Так.
Я дуже хочу, щоб ми зараз спільно трішки, трішки послухали і подивилися.
І Band Agency, я ду- дуже важливо, що це така велика команда, велика компанія, яка зробила е, велику, е, продемонструвала, наскільки ми всі разом вдячні всій Європі, всім людям, які допомагають так чи інакше. Я можу це точно сказати, е, проїхавши більше ніж двадцяти країн. Е, м, е, можете собі уявити, скільки людей співпрацювало, збираючи більше ніж дев'яносто мільйонів е, євро. Це кожній людині хочеться її обійняти, сказати дякую. І е, най-, найкращий мій засіб це сказати, це написати пісню і, і, і заспівати її.
От давай глянемо шматочок.
Отак. <laughs>
Просто сказала, що ви можете жити стільки, скільки ви хочете.
По суті, вони просто прийняли нас як родичів.
Цього не жаліють.
Реальна сім'я.
Thank you, stranger, for being close to me. Thank you, stranger, for your help to me. And my home's away while the skies are fine. When my home's away, be close when I'm crying. I saw closeness without borders. I saw open doors next to open hearts. When we dine together, I feel your heart. Neighbors became family since they took part.
Просто таке щемливе відео, така класна робота.
Щемливий відеоряд.
Дякуємо. Thank you, stranger, thank you, Джамала. Дякуємо тобі.
Так, дякую вам. Кожен кадр, кожен кадр нагадує мені, е, це валізи, діти, м, е, точнісінько, е, й- мій, мій, мій день двадцять восьмого, двадцять сьомого лютого.
Надзвичайно. Але ми стаємо сильнішими, ти ж в цих прикр...
І ви знаєте, да.
І навіть твої діти, які ростуть в цей час, вони становляться як українці, вони бачать, як, як потрібно боротися. І те, як вони мило заспівали е, пісню українську, це надзвичайно зворушливо. Це теж, знаєш, не менш щемливо. Це, знаєш, кожна мама на серце, ну це можна вже дивитися в твоїх соцмережах, кожна мама на серце б'ється, знаєш, ще частіше. Ми дякуємо тобі безмежно.
Дякуємо.
Бережіть один одного, все цінуємо кожен день і кожну можливість е, творити.
Дякую вам. Дякую.
Дякуємо тобі, Джамала.
Джа, і вболіває вся країна за тебе, за тебе сорок мільйонів.
Дякую вам.
Ти і сорок мільйонів українців танцюють
Я на дуже це, я на дуже сподіваюсь. Ви моя сила, ви моє крила, ви мене надихаєте тільки разом.
До перемоги.
до перемоги. Дякуємо тобі, Джамала.
Дякую і до зустрічі.
Дякую.
Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами. Ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з один плюс один щодня у будні з сьомої до десятої, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.